Остерігайтесь однопартійної держави. Партії, які перекроїли держави і придушили конкурентів, спочатку не були всемогутніми. Вони використали історичний момент, щоб унеможливити участь своїх опонентів у політичному житті. Тому підтримуйте багатопартійну систему і захищайте принципи демократичних виборів. Голосуйте на місцевих і загальнодержавних виборах, поки маєте змогу. Звідки це? А це Тімоті Снайдер, якого так жваво рекламує партія «Слуга народу». Ну і чиновники України. Тімоті Снайдер. Книга називається «Про тиранію». Зокрема, в ній Тімоті пише багато ще моментів е- і говорить про те, що ми повинні не втрачати пильність. Це якраз і є основа свободи і демократії – пильність. Ось це те, що робить наш канал. Ось це те, що роблю я. Я не втрачаю пильність. Я намагаюсь бути на стороні дійсно свободи, демократії, вільності виборів, права людей на самовизначення, свободу думки, свободу слова. А це Тімоті Снайдер, американський, чи який він там, політолог, історик, ну, впливова людина, рекомендована, ким треба рекомендована. Сам Зеленський з ним зустрічався, і тому я цитую не якогось там, ну, пробашеного, ну, ви зрозуміли якого, а це Тімоті Снайдер. Моє відношення до Тімоті Снайдера ви знаєте, хто на каналі давно, я досить критично ставлюсь до його персони, адже його інтерпретація історії України – це не історія України, це інтерпретація історії України з намаганням, як на мене, показати українців дуже дивними в будівництві своєї держави. Але ось з цією думкою я абсолютно солідарний. Однопартійна система – це надзвичайно небезпечно. Ми колись же це переживали. Була, була колись одна партія, нині заборонена і без вибору. І отой час ми називали тиранією. Тому, шановні чиновники, ви коли розповідаєте про єдність, давайте, будь ласка, не думайте, що ми всі абсолютно... Ми розуміємо, про яку єдність інколи ви говорите. Єдність українського народу не означає єдність українського народу навколо якоїсь однієї групи товаришів. Ну, товариші, тому що принципи не змінилися. Тому в країні може бути і альтернативна точка зору, і альтернативні телеграм-канали, і альтернативне телебачення, і альтернативні політики, і чиновники. Від цього єдність українського народу не знижується, а навпаки кріпне. І кріпне віра в демократію, а не в тоталітаризм.